Як розгортаються події вокруг санкцій, це блокування долар-євро для Раші. Що можу сказати? Зараз чув, одна дівчина, вона з Казахстана, сама працює в Чехії, і вона говорить, через додаток Ощадбанк хотіла там ну, обміняти долар там на рубль чи навпаки, і говорить, курс 174, це Ощадбанк видає. А зараз чув рашистського пропагандиста, який говорить, якщо там вам банки продають долар по 200 рублів, то жальтесь ФСБ. Значить, вже таке є. І Путлер зараз підписує указ о компенсації для рашистських компаній, бізнесменів, які понесуть втрати по цим санкціям. Значить, зрозуміло, що всі ці втрати будуть великі, якщо він питається їхнє обурення заспокоїти. Так що зараз так події розгортаються, що, може, перші, хто Путлера стратять, це будуть якраз самі росіяни. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.